Так, друзі, всім вітання. Громадська організація «Доста», Львівський осередок, Євген. Дивіться, друзі, вчора нас атакували. Вчора ми сиділи всі без води, без світла, без зв'язку. Сьогодні, що мене от більш всього здивувало, от в мене питання до нашої адміністрації. Йоб вашу мать. Скільки то може продовжуватись? Отже, ви нам забороняєте будь-що постити, будь-яку інформацію, де прилетіло, коли прилетіло, куди прилетіло. А в мене тепер виникає до вас питання, адміністрація ви наша нешановна. В 10 годині ранку я дивлюся телевізор, по всіх каналах, по всіх новинах Львів повністю відновив електроенергію, водопостачання. Все у Львові, все працює, все добре. В 12 годині бебень нахуй, і знову, бля, Львів без світла, без води. Шановна, нешановна ви наша львівська адміністрація, до яких пір то буде продовжуватися? Та ви самі то все здаєте. Ну виходить так, логічно, якщо подумати, то ви самі здаєте то все. Значить, перший раз то тоді, коли кричав, як його той військовий наш, блядь, адміністратор, вибачте на слові, прізвище його Козляцький, чи як тебе там. У Львів, блядь, пальним забезпечений. Вже було таке ще на початку. Львів, все, пальним весь забезпечений. День, блядь, не проходить, бебень нахуй по нафтобазах, блядь. Все, Львів без палива. Зараз то саме. Значить, Львів, блядь, все повідомлю, та ми бачимо. Ми, мешканці, бачимо, що в нас появилося світло і появилася вода і зв'язок. Для чого то розпространятися по всіх телеканалах? На кого ви працюєте? У мене одне питання: на кого ви працюєте? На ворога чи все-таки на Україну? Бо судячи з того всього, що відбувається, то ви працюєте на ворога. Ви їм здаєте то все, здаєте офіційно через ці телеканали українські. Ваші, блядь, тим більше, олігархічні. Значить, нам не можна, не дай Боже, щось там запостиш, репостиш. А вам, значить, можна. І через вас тут прилітає, в 10 годині я читаю новини, все кругом, все відновлено, бля, в 12 прилітає, знов все, нічого нема. То ви хто? Та може ви головні вороги? Сидите в кабінетах. У мене, крім емоцій і злості, більше немає нічого. Дякую всім за увагу. А з вами адміністрація.